Які судили дані змагання, тим учням, які допомагали в суддівстві наших змагань. Навіть подякувати Ігорю Степановичу, директору другої школи, за надання цієї спортивної площадки. Ну і по підсумках наших змагань нагородити переможців і призерів наших змагань. Ну що ж, почнемо ми з молодшої вікової групи. Ну, хочу нагородити за перше місце в молодшій віковій групі першості Бродівського району з футболу «Шкіряний м'яч» серед юнаків 2003-2005 років народження команду Іква село Накваші. Капітан команди. І, значить, команду гравців команди Іква села Накваші у складі Адамчука Михайла, Сервило Володимир, Макарика Назара, Мартинюка Юрія, Крачуна Віталія, Нагірняка Володимира, Ковальського Олександра, Дубину Андрія. За друге місце першості Бродівського району з футболу «Шкіряний м'яч» серед юнаків 2003-2005 років народження нагороджується команда «Енергетик» міста Броди.